Вітаю усіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні, сьогодні в мене буде відео присвячене шкарпеткам. Я вам покажу, які шкарпетки я зв'язала у лютому. І це буде звіт у спільний проєкт «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Цей проєкт придумали і організували для нас усіх дівчатка Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксана. Її канал називається Oksana Knitting and Life. Проєкт буде довготривалий і він буде тривати впродовж дві тисячі двадцять третього року. І треба хоча б одну пару в місяць зв'язати шкарпеток. Але зв'язати не просто шкарпеток, а зв'язати їх в якійсь номінації, які нам запропонували дівчатка. Можна зв'язати шкарпетки, які будуть зразу, одразу відповідати усім номінаціям. В мене цього місяця вийшло так, що в мене дуже багато номінацій задіяно в цих шкарпетках, але в мене ще залишились деякі, які треба буде зробити. І також впродовж року треба випустити один майстер-клас на, можна шкарпетки будь-які, або можна на окремий елемент в'язання цих шкарпеток, або на якийсь візерунок для шкарпеток. Тобто якийсь майстер-клас, який можна було б використати при в'язанні шкарпеток. Більше не буду розповідати, краще почну розказ-, показувати вам. Перші шкарпетки, які я зв'язала, це були отакі шкарпеточки. Вони зв'язані з пряжі Alize Artisan, її колір, зараз я вам скажу, сорок чотири. Ось такі шкарпеточки, вони коротенькі. Я їх в'язала так, якраз, щоб ходити, ну, весною в них. Вони тоненькі, коротенькі і буде дуже зручно їх одягати. Це я зв'язала для себе. І в мене тут використана така номінація, як новий візерунок. Я таким візерунком, до речі, ніколи не в'язала, але дуже мені він подобається. Отакий тіньовий візерунок, і він дуже просто в'яжеться і виглядає, як мені здається, дуже непогано. Значить, пряжа після прання, вона така стала пухнастенька. Взагалі пряжа така Ну, мені сподобалась резиночка два на два. П'ятку я тут в'язала бумеранг, але тут вона вив'язувалась в мене без клина і мисок стрічковий. Я побачила у Вікторії Нафрійчук, вона зняла майстер-клас на таку саму п'ятку бумеранг, але в неї там з клином підйому. І цей клин дуже такий цікавий. От я хочу спробувати обов'язково зв'язати ще шкарпеточки, тому що я все-таки вважаю, що ця п'яточка, вона більше підходить на досить худеньку ніжку або для діток. От тоді буде досить гарно. І от, от дивіться, в мене в цих шкарпеточках, оскільки це моя друга п'ятка бумеранг, чи, чи третя, то тут в мене ще ось, бачите, от, отакі петлі. Ну, мені не дуже подобається, вони якось так розхляпано виглядають. На цій шкарпеточці, мені здається, трошечки краще, але все, все одно дірочки проглядають. Важать вони сорок три грами, і це тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Ось перша пара шкарпеточок. І друга пара шкарпеток, я вам отак покажу одну. Ось, ось в мене друга є, але вона ще не прана. Я її тільки завершила і захотіла зразу відзняти відео, тому що, ну, я їх отак покладу, тому що сьогодні останній день, коли знімаємо ми звіт в цьому проєкті. Значить, у цих шкарпетках, давайте отак зробимо, щоб красивенько воно виглядало. У цих шкарпеточках тут також декілька номінацій. Нова для себе техніка, резинка в мене тут, так, так звана. Я ніколи не в'язала рюші, от я їх використала, і можна рюшу в'язати просто з руликом поєднувати, а можна просто рюша і потім починаємо в'язати шкарпеточку. Тут також п'ятка бумеранг і стрічковий мисочок. І тут мені вже більше подобається оця п'ятка. Тут мені здається, що петлі не такі вже розхлябані, але якось ще треба, я думаю, до чого стремитись. Я так вважаю, що, мабуть, треба більш затягувати, наприклад. Тут я в'язала з пряжі, оце, мені здається, Alize.
У мене не було етикеточки. А оце бобінна пряжа, я не пам'ятаю, як вона називається, але вона така зовсім не пружна. Я з неї вив'язала рюшу і е, п'яточку. Е, і тут в мене, окрім того, що я використала нову для себе техніку, я ще тут використала номінацію «Подарована пряжа». Адже саме оця пряжа е, мені подарувала її Галинка. І ще вона мені, ще одна номінація – це місяць березень, асоціація з весняним. Ну, в мене взагалі ці шкарпетки асоціюються з весною. І коли я показувала їх, то дівчатка мені написали, от Оля з каналу В'язальні бесіди написала, що в неї асоціація з кульбабками, а Галинка написала, що в неї асоціація також з первоцвітами, кульбабками, то у нас у всіх така асоціація з весною, в мене березень, тому що тут і перша зелень, і отака, таке ще небо, і знаєте, коли, коли починається е, льот йти по річці, то так, така теж е, сніг танути, то це ось така не біла, він вже не білий, а такий грязненький становиться, і жовтенькі перші квіточки вже з'являються, то в мене це асоціація саме з березнем. Отже, в цьому місяці я використала аж чотири номінації: це візерунок, нова техніка, подарована пряжа і асоціація. А минулого місяця я закрила номінацію а, перший раз з якоїсь пряжі в'язала. От, і то в мене залишилося ще, здається, зв'язати по майстер-класу української в'язальниці і зняти майстер-клас. І тоді я вже <laughs> виконаю усі номінації, можна буде, не за, не задумуючись, в'язати шкарпетки будь-які, і тоді вже нічого не буде стримувати. Ось ці шкарпеточки, значить, зв'язані на розмір тридцять шість і важать, зараз я вам скажу, скільки вони важать, бо я їх зважила і забула. сорок дев'ять грамів. Тобто отака. Отакі в мене вийшли шкарпетки, і дивіться, як вони відрізняються після прання. Це ще не прані, це вже попрані. І отут після прання дуже гарно видно пушочок.
Отут немає, а тут видно. Взагалі, я, от у мене складається таке враження, що саме оця пряжа, вона як бавовняна. Хоча написано було, що тут сімдесят п'ять відсотків вовни. Ну, не знаю, вона не пружна, вона ніякого пушку не видає, не знаю. Але от таке буває. Тож, в цьому місяці в мене вже дві пари, я дуже задоволена своїми результатами. І дякую дівчаткам за те, що вони придумали такий цікавий проєкт, і воно дійсно розвиває уявлення, фантазію. Тобто ми, коли щось придумуємо, то <clears throat> у нас виходять такі дуже-дуже класні шкарпеточки. Оце у мене все. Я вам бажаю усього найкращого. Нехай у вас усе буде добре. І побачимось з вами у наступних відео. Бувайте! Дівчатка, я забула вам сказати, і я тут вставлю е, деякі фото, вони такі, е, не знаю, як ви від них, до них віднесетесь, але мені чогось так захотілося, <clears throat> і е, ну, це такі кумедні фото, тож я вас попрошу написати, як ви відноситесь <laughs> до такого контенту, якщо <clears throat> вони вас якось, ну, сподобались або не сподобались, напишіть, будь ласка. <clears throat> Мені дуже цікаво ваша думка.